Сьогодні я розповім, як заборонити програмам відстежувати вашу активність на iPhone, iPad та Apple T V. Почнемо з iPhone та iPad. Щоб заборонити відстеження для всіх додатків, відкрийте налаштування. Перейдіть у розділ «Конфіденційність і безпека», потім у «Відстеження». Вимкніть опцію «Дозволяти додаткам запитувати дозвіл на відстеження». Тепер жоден новий додаток не зможе запитати дозвіл на відстеження ваших дій. Якщо ж ви хочете вимкнути відстеження лише для окремих додатків, у цьому ж меню просто вимкніть перемикач навпроти відповідного додатка. Також радимо обмежити персоналізовану рекламу. Для цього зайдіть у налаштування, Конфіденційність і безпека, Apple Реклама. Вимкніть персоналізована реклама. Тепер перейдемо до Apple T V. Відкрийте налаштування. Перейдіть у загальні, Конфіденційність. Увімкніть опцію «Обмежити відстеження реклами». Готово. Тепер ваші пристрої Apple збиратимуть менше інформації про вас, а реклама стане менш нав'язливою. Бережіть свою приватність і залишайтеся в безпеці.